Всім привіт! Сьогодні розкажу, що ми трапилося з кондиціонером і чого він почав, ну, що я зробив, щоб він почав працювати. А я поміняв термостат і не замітив, як після того перестав працювати, ось він, це старий лежить, і не замітив, як перестав працювати кондиціонер. Фріон все заправлено, все є, а сам компресор не включається. Там такий електромагніт стоїть, і він должен включатися, щоб крутити компресора. Все провірили, наче все нормально. Дуже добре, що я не викинув старий термостат. І ось тут знизу є така фішка на старому термостаті. Я взяв, під'єднав до старого термостата на цю клему. Ну, знову зняв термостата клему. Він тут у мене стоїть зараз. А сюди під'єднав. І все. Кондиціонер запрацював. Ну, не можу зараз показати, бо все одно не буде видно, як е, буде крутитися компресор. Сюди не видно зараз. Трошки темнувато вже, але мені це допомогло. Так що, якщо комусь це буде корисно, то пишіть, можливо, теж є такі проблеми, не знаєте, що робити, то провірте. Ну, мені повезло, що я старий термостат не викинув. Він у мене лопнув. Тут такі тріщини, все. То прийшлось замінити. Ось так. І зараз буду знову купляти новий термостат. Думав беушний брати, але думаю, друг теж буде потрісканий. Буду знову купувати термостат.